Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо можливості функціоналу кешбеку та популярні приклади його інтеграції в сервіс доставки. Програма лояльності або кешбеку передбачає нарахування балів клієнту, якими він зможе закрити повністю або частково вартість товарів у майбутніх замовленнях. При застосуванні накопичених балів один бал дорівнює одній гривні. Для використання балів клієнт має вказати бажану суму при оформленні замовлення та натиснути на кнопку «Застосувати». Про успішне списання балів з'явиться відповідне сповіщення, а сума до оплати замовлення автоматично перерахується. Умови програми лояльності можуть бути досить гнучкими, розглянемо ж їх детальніше. Бали кешбеку можуть нараховуватись автоматично для нових клієнтів, автоматично для існуючих клієнтів, автоматично за відгуки до успішних замовлень, автоматично за умовами реферальної програми. Також бали кешбеку можна нараховувати вручну, наприклад, як компенсацію за певних обставин. Для бізнесу такий тип заохочення є більш вигідним, оскільки сервіс не робить одномоментну знижку клієнту, а мотивує його повертатись та робити замовлення регулярно. Для налаштування автоматичного розрахунку бонусних балів функціонал кешбеку має бути увімкнений. Для цього перейдіть в панель управління, розділ «Маркетинг». В меню зліва оберіть вкладку «Кешбек». У вкладці загальних налаштувань тоглер в полі «Функціонал кешбеку доступний» переведіть в активне положення. Саме ця дія активує програму лояльності та дає змогу вказати умови використання бонусних балів, а саме мінімальну суму до списання, яку клієнт має накопичити для використання балів у замовленні, максимальну суму балів, які в одному замовленні можна використати, максимальний відсоток від вартості замовлення, який можна сплатити балами кешбеку, термін дії балів до їх згорання та налаштування пуш-сповіщень про згорання балів. Вкажіть бажані налаштування та збережіть зміни. Для розрахунку автоматично нарахованих балів перейдіть у вкладку «Замовлення» в меню зліва. Якщо ви бажаєте нараховувати бали користувачам у вигляді відсотку від вартості замовлення при певних типах отримання, переведіть тоглер «Кешбек за замовленням» у активне положення. Зазначте відсоток від вартості замовлення, який буде повертатись клієнтам у вигляді балів. Для різних типів отримання можна налаштовувати різний відсоток компенсацій. Це дозволить збільшити зацікавленість клієнтів у пріоритетному типі доставки. Якщо в полі «Кешбек за перші замовлення» тоглер перевести в активне положення, стануть доступними налаштування автоматичного нарахування балів новим клієнтам. Що цікаво, цей функціонал передбачає нарахування балів не тільки у вигляді відсотку від вартості замовлення, але й у вигляді фіксованої суми. Також тут можна зазначити кількість замовлень клієнта, яку ми вважатимемо його новим, і нараховуватимемо бали саме за умовами цих налаштувань.
Для нарахування автоматичного кешбеку за відгуки клієнтам перейдіть у вкладку «Відгуки» в меню зліва. Переведіть тоглер у полі «Кешбек за відгуки» в активне положення. За залишені оцінки та відгуки також можна нараховувати кешбек у розмірі відсотку від суми замовлення або у вигляді фіксованої суми балів. За бажанням також можна вказати максимальну кількість балів, яку клієнт може отримати за свої оцінки та відгуки. Якщо така умова не потрібна, залиште поле пустим. Обов'язково збережіть всі вказані налаштування для їх активації. Для ручного нарахування балів достатньо перейти в картку клієнта з панелі керування, розділ «Користувачі», знайшовши потрібного клієнта та натиснувши на його ім'я, як показано на відео. Також в картку клієнта можна перейти із будь-якого його замовлення в панелі моніторингу, якщо вам вона доступна. В лівому верхньому куті картки оберіть розділ «Кешбек» та нарахуйте або спишіть потрібну суму балів. Для нарахування балів сума має бути додатною, а для списання – від'ємною. В обох випадках вкажіть короткий коментар, наприклад, причину ручного списання чи нарахування балів. Таким чином можна вирішувати конфліктні ситуації чи здійснювати компенсацію за втрачені та пошкоджені товари без зайвих складнощів. При цьому збільшувати вірогідність повернення клієнта. Як тільки клієнт зробить успішне замовлення або йому будуть вручну нараховані чи списані бали кешбеку, термін їх дії та відлік часу до згорання накопичених балів буде оновлено, якщо для балів було задано термін згорання. Для того, щоб привертати увагу клієнтів до конкретної платформи для замовлень, наприклад, тільки до застосунків або тільки веб-сайту, також можна використати функціонал кешбеку. А саме, списання балів кешбеку можна зробити доступним лише при замовленні через веб-сайт або навпаки тільки в застосунках. При цьому бали клієнт накопичуватиме з усіх зроблених ним замовлень. Усі зазначені налаштування не є обов'язковими. Разом з тим, додаткові умови бонусної програми можуть дозволити впливати на бажані аспекти роботи сервісу, а саме рівень лояльності клієнтів, частоту замовлень, кількість відгуків про роботу сервісу, термін використання послуг сервісу, збільшення середнього чеку, збільшення замовлень з потрібної платформи чи бажаного типу отримання тощо. А для додаткової промоції програми лояльності можна оформити та використовувати в різних каналах комунікації посилання на окрему лендінг-сторінку кешбеку для поширення інформації про умови вашої бонусної програми. Тож ми переконались, що бонусну програму можна гнучко налаштовувати та використовувати для успішного формування лояльної клієнтської бази, що буде вмотивована повертатись знову і знову. До зустрічі в наступних відео!